Друзі, вітаю! З вами подкаст «По-простому». Я журналістка першої електронної газети Інна Тільнова. І сьогодні зі мною в розмові психологиня Олена Каліман. Олена, майже щодня ми гортаємо стрічку новин, наповнену красивими усміхненими обличчями переважно чоловіків. Але це суцільний некролог, адже мова йде про загиблих військових. Скажи, будь ласка, чи можливо дозувати таку інформацію? Чи можна це робити і чи варто це робити зараз для того, щоб зберегти своє психічне здоров'я, але разом із тим висловити подяку і підтримати рідних і близьких, які пишуть про це?
Ну, от знаєш, тут безумовно ми маємо якось оцінювати свій ресурс, наскільки в нас його зараз є. Іноді дозувати, іноді витримувати. Не буде такого єдиного рецепта, що ми там маємо від цього відійти. Так? Ну, загалом наш мозок, скоріше всього, вже до цього трохи адаптувався. Можливо, десь наш мозок якось зменшує емоційну значимість цього. А десь іноді так ми стикаємося з тим глибоким болем і сумом. Але разом з тим ми маємо опиратись на свій ресурс, як нам буде краще. Іноді дозувати, робити детокси, іноді залишатися в цих почуттях і відчувати весь той біль. Якось так.
Горя навколо дуже багато. Чи можеш ти як фахівець пояснити, що це? Емоція, стан, хвороба? Як довго це може тривати?
Дивись, є поняття втрати. Тобто в нас щось було, або хтось був з нами, ми з кимось мали таку прив'язаність, і, там, наприклад, цієї людини не стало. Або, наприклад, ми щось мали, наприклад, кінцівку, її не стало. І от втрата це як така певна ситуація, коли в нас щось було і в нас це забрали. А вже горе – це як реакція на цю втрату. І це така дуже комплексна емоція. В горі дуже багато суму, в горі багато пригнічення, але в горі багато і агресії, і в горі і багато тривоги. Тобто це така дуже комплексна емоція, але й загалом горе – це такий стан, це стан горювання, коли ми переживаємо оцю втрату. Ми проходимо якісь такі певні етапи, які характеризують оце проживання цієї втрати, етап горювання. Він в нормі, ну, є знову-таки поняття норми, да, воно таке досить розмите, тому що горювання – це індивідуальний процес. Він може тривати рік, може тривати два. Але немає якихось таких чітких рамок, що за якийсь період часу людина має відновитися від цієї втрати повністю. Ну і теж горе – це дуже такий трансформаційний процес.
Я, до речі, читала про етапи горя, читала про 5, чи справді їх так багато, чи це мало, і взагалі, чи люди всі мають прожити ці 5 етапів, чи хтось якийсь може сказати: ні, в мене вийшло 3.
Мгм. Так, загалом, частіше всього, ми кажемо про оцих 5 етапів. Але я вважаю, що їх набагато більше, вони набагато глибші і вони можуть ділитися ще на якісь підвиди, там якісь адаптаційні, депресія, знецінення, провина. Тобто тут загалом їх більше. І це не лінійний процес, що я, наприклад, там у мене був заперечення, торг, депресія. Ні, я можу з одного процесу повернутися в інший. Ну, наприклад, шок нам важко повернутися, але є заперечення і бути в торгах, і в депресії, тут в цих етапах ми можемо ходити дуже-дуже довго. І ці етапи, вони можуть бути по-різному в часі. Хтось може там якийсь етап прожити взагалі одним днем і знайти собі новий зміст.
Мгм.
А хтось може ходити по цих етапах дуже-дуже довго. Це все дуже індивідуальне і воно залежить від багатьох факторів.
До речі, ти сказала про назви цих етапів. Якщо про шок чи про депресію я уявляю, як це, то що таке торг?
Мгм.
Можеш пояснити, може, на прикладі?
Мгм. Так. Торг, тобто ми шукаємо, хто був винен, що можна було зробити, провина на мені чи провина на інших, які причинно-наслідкові події сталися, як можна було переграти цю ситуацію. Тобто ми її не приймаємо, ми шукаємо якісь думки, аргументи, переглядаємо там аналітично якось ситуацію, реконструюємо події, аби не йти до того прийняття, що, ну, факт уже горя є, і ми, на жаль, маємо втрату.
Мгм. Мгм.
Але цей етап, він теж має бути, бо це така внутрішня робота над собою. Мозок любить конкретику, і під час торгу він якраз шукає багато відповідей на запитання. Інше питання, що цих відповідей їх може не бути якихось конкретних, і тоді ми маємо знайти, хоч віднайти відповіді, які нас влаштують на даний момент.
Дуже часто в соціумі доводиться чути: вона не якось неправильно горює. Нігті нафарбовані, автівку купила після смерті чоловіка, після загибелі на фронті. Олено, чи доводилось тобі зустрічатися із такими жінками, які відчувають на собі гніт соціуму?
Мгм.
Мовляв, не минуло й року, а вона, наприклад, пішла в перукарню чи купила автівку на кошти, виплачені як компенсація за загибель чоловіка. Скажу з власного досвіду, у мене є знайома, з якою я разом ходила на курси водіння, і вона розповідала, що її рішення навчитись водити машину, ну, викликало скандал у родині, тому що свекруха вважала, що це недостатньо часу минуло після того, як вони поховали свою рідну людину, і це розкіш. Водіння – це розкіш, і не варто до неї приходити в цей час.
Так, у мене є в роботі вдови, і так само у мене є серед моїх знайомих вдови та вдівці, тому що це теж є зараз в нашому суспільстві. І, на жаль, кожен горює по-своєму. І якщо, да, от в випадку з твоєю знайомою свекруха горює по одному, то це не значить, що невістка не горює. Але в той же час вона не має ставити своє життя на паузу. Це теж має бути вибір кожного. І її горювання, якщо їй буде від цього краще, від нігтів, від кіно, від авто, хай буде краще. Людина має задіювати всі інструменти, щоб знову отримати той ресурс. Тому що горювання – це як лодка з пробитим дном.
Мгм.
Ну, воно тебе затоплює, періодично воно трошки, ти вичерпуєш воду, але в якийсь момент ти втомлюєшся і знову ці всі емоції, вони піднімаються. Ніби ти там, наприклад, да, там в випадку частіше горе може ускладнюватися безсонням. Ти вже спиш, ніби нормально, потім стається якась ситуація, чи ти бачиш чоловіка, який схожий на твого померлого чоловіка, і ти знову затоплений цим горем. І тому отакі штуки в житті, які дають мені ресурс, які дають мені досвід якихось приємних відчуттів, вони дуже важливі в горюванні.
Я бачила, що ви збираєте групи горя. Розкажи, будь ласка, що це конкретніше? Це означає, що люди із трагедією приходять до вас і у колі спілкування, так, діляться своїми емоціями. Мені здається, що це досить так відверто і, мабуть, складно. Чи це насправді терапевтично?
Ну, насправді так, це вже така доведена практика, тому що є спеціальна методика, по якій ми йдемо, і якщо ви втратили партнера, це 8 зустрічей, якщо ви втратили дитину, це 12, бо це різні, да, такі етапи горювання, ну, не етапи горювання, але воно різне.
Мгм. Мгм.
Горе, воно загалом різне. І групи горя, ну це ми так їх назвали, загалом це так, це така терапевтична група, тобто група, де має здійснюватись лікування, терапія. І ми не беремо в цю групу людей в гострому горі. Тобто до цих груп можуть долучитись люди, які з моменту втрати вже пройшло там 4-6 місяців.
Мгм.
І є там певні етапи. І для того є два психолога, а їх має бути обов'язково по програмі два, які будуть модерувати цю роботу. І якщо людина, наприклад, зараз щось для неї стало дуже тригерним, то психолог в силу своїх умінь, він має стабілізувати людину так, аби решта групи не поринули в це. І так само модерувати роботу решти групи. Але при цьому ми більш екологічно проживаємо. Тобто там є такі заняття, коли треба принести фото.
померлої людини, коли треба розповісти про цю людину. І ми загалом несемо пам'ять, і ми вчимося заново переосмислювати своє життя уже з тим, що так, я зазнав втрат. Тому ці групи для нас це теж амбітний проект. Ми вели ну, звичайні терапевтичні групи, але знову ж таки і в звичайних терапевтичних групах, ну як умовно звичайних, може бути людина в горі або втраті, наприклад. А це от таку чисто спеціалізовану ми пробуємо вперше, тому ви ще можете доєднатися, ще набір триває.
Нещодавно я мала честь брати інтерв'ю у чоловіка, який пережив російський полон. Він протягом 2 місяців був у полоні вагнерівців, і розмова була досить складною. Мені здається, вона була складнішою навіть для мене, як для журналістки, ніж для Сергія, досить сильного і мужнього чоловіка, яким я захоплююся, його силою духу і міцністю. Насправді це дуже складно спілкуватися з людьми, які пережили горе. Ми не фахівці-журналісти, в нас є якісь прийоми, ми знаємо, що краще не запитувати, але ти постійно працюєш з людьми, в яких є проблема, і людьми, які перебувають в цьому стані. Наскільки це важко для тебе, як ти відновлюєшся, чи можливо взагалі відновитися і прийти в свій нормальний стан, чи наскільки це довго відбувається, розкажи.
Угу. Ну, загалом, якщо про такі лайфхаки психолога, якщо я знаю, що людина прийде з темою горя, я ставлю її останньою або ставлю після неї перерву, щоб я могла вже або не працювати, або мала час відновитися. Ну, але знову ж таки, бувало є так, от у мене клієнт був в роботі, який прийшов з запитом на безсоння, але там на 10-12 хвилині розмови виявилось те, що тільки 2 місяці, як загинула його мама від російської ракети. І тут не питання безсоння, тут питання гострого горя.
Угу.
І ну, я не могла це спрогнозувати. І тоді ми, звичайно, проплакали, мабуть, перших кілька сесій, і навіть перші місяці він ходив 2 рази на тиждень, тому що, ну, от не вистачало зустрічі раз на тиждень для такої стабілізації. І тоді я вийшла і сказала клієнту: вибачте, мені надо, дайте мені 10 хвилин, я відновлюся. Але зазвичай я намагаюся подихати. Я дихальні практики не тільки вам рекомендую, я і сама їх використовую. Подихати, випити води, дати собі свіже повітря, порухатися, точно не сидіти, тому що емоції, вони капсулюються в нашому тілі.
Угу.
Якщо говорити, ну, психолог, він має таку якби особливість, він має в собі її постійно вдосконалювати, це психогігієна. Коли ми закриваємо двері кабінету, і ми маємо там залишити це все. Вдома, наприклад, якщо я працюю онлайн, я переодягаюсь. Це теж момент психогігієни. Я знімаю одяг, в якому я була, все, я там одягаю умовний халат, і таким чином я якби розвантажуюся.
І ще розвантаження через тіло. Наприклад, вже я закрила кабінет, перевдяглася, послухала музику, поїла, затупила в якесь ток-шоу там хвилин 15.
Не допомагає.
Не допомагає, не попускає. Тоді вже ця емоція, вона вже в моєму тілі. Мені треба дати їй вихід. Це може бути навантаження на таку крупну моторику. Пройтись, пробігтись, поприбирати, да, зварити борщ, після борща все помити.
Зварити борщ.
Ну, зробити якісь такі речі, які дадуть моєму тілу навантаження, і коли я вже якби це навантаження, воно цей адреналін, десь кортизол, оті гормони якісь, які мене дуже привантажили, я їх трошки вивантажуся. Ну і психолог ходить до свого психолога на супервізії, тому що загалом психолог – це така професія, яка контейнерує.
Мгм.
І я маю свій контейнер постійно вивантажувати, і в мене він великий. Тобто і працювати над тим, щоб він таким великим і залишався.
Насправді психолог – це не дешеве задоволення. Хотіла запитати наостанок, Олено, порадь, будь ласка, фільми чи книги, які допоможуть впоратися самостійно, або якщо не впоратися, то принаймні полегшити свій стан, якщо у людини немає можливості піти до психолога.
Так, загалом я хочу сказати, що можливості ходити до психолога є, і я, і більшість моїх колег, які мають приватну практику, у нас є, ми називаємо це соціальних клієнтів, які ходять або за дуже маленькою сумою, або взагалі безкоштовно.
Мгм.
Так, їх небагато, але зазвичай цікавтеся. Плюс у нас багато безкоштовних ліній, які фінансуються благодійними фондами, і теж там працюють фахові психологи, мої колеги, яких я теж особисто знаю. Серед книг чи фільмів їх є велика кількість. Аби не займати час, я дам посилання, я дам перелік, і я думаю, що ви знайдете те, що вам допоможе. Але тут якби про те, що беріть собі цю допомогу у вигляді фільмів, у вигляді подкастів, у вигляді книг, у вигляді досвіду інших людей. Тому що горювання, воно індивідуальне, але в ньому дуже багато того, що повторюється в інших. Тому ми цей досвід можемо взяти собі як допомогу. Беріть собі допомогу.
Ви слухали подкаст «По-простому». З вами була Інна Тільнова та кропивницька психологиня Олена Каліман. Текстовий варіант нашої розмови шукайте на сайті «Перша електронна газета» у описі до відео.